Доброго часу доби, і ми розпочинаємо розбір помилок дві тисячі п'ятнадцятого року, які я допустила у буклеті «Крок один». Явище хронічної серцевої недостатності діагностовано ревматичний гранульоматозний міокардит. Мікроскопічно гранульоми складаються з макрофагів, гіперхромні ядра, світла цитоплазма і в центрі осередок некрозу, а некроз цей фібриноїдний. Це потрібно запам'ятати, що ревматичний міокардит дає фібриноїдний осередок некрозу у центрі гранульоми. І знову по другому колу ми подивимось, і для себе я це зроблю, звичайно, тому що дещо забуло про ці такі особливості гранульом різних специфічних. Що ми бачимо? Гранульома Ашофа Талалаєва. До речі, це також потрібно запам'ятати при ревматизмі безпосередньо. Це така гранульома, яка у центрі дрібне вогнище фібриноїдного некрозу, для якої характерне, яке оточене це вогнище некрозу багатоядерними макрофагами, однобагатоядерними, з домішками лімфоцитів і плазмоцитів. Тобто запам'ятаємо, що характерне саме фібриноїдний некроз вогнище при ревматизмі. А, далі. Ось, і ем, мікроскопічно ось саме така характерна картина для нього. Ну, також подивимось деякі інші гранульоми, наприклад, гранульома черевнотифозна. В центрі моноцити, дуже великі одноядерні клітини з блідим ядром макрофаги, які називають тифозними клітинами, навкруги лімфоцити, гістіоцити. Також є гранульома Попова при висипному тифі у головному мозку, бруцельозна гранульома у всіх органах. Ну, їх, у ці всі, що я зеленим підкреслюю, їх не так, взагалі не зустрічались вони мені в кроці, тому при ревматизмі червоним обов'язково запам'ятайте. І, звичайно, запам'ятайте ось ці, знову ж таки, червоним, я ще раз підкреслю, туберкульозна гранульома, сифілітична гранульома, знову ж таки для туберкульозної казеозний некроз, клітини Пирогова-Лангханса, а для сифілітичної гранульоми також, до речі, казеозний некроз, але тут велика кількість дрібних судин з ендоваскулітами. Тобто тут без судин у цій гранульомі туберкульозній, а у сифілітичній все ж таки є судини. Також зустрічалась лепрозна гранульома, так звана. Ой, як мені... О, ось о. Лепрозна гранульома. Для неї характерні клітини Вірхова, макрофаги великих розмірів у вакуолізованій світлій цитоплазмі, яких при забарвленні за Цілем виявляються мікобактерії лепри. Також є склеромна гранульома при склеромі, також зустрічалась вона мені. Це тільця Руселя і клітини Мікуліча, дуже характерне. І тут буде паличка Волковича Фіша, це специфічний, так би мовити, той самий етіологічний фактор, який викликає цю склерому. Фіша чи фріша, щось таке. Ну і, в принципі, все. По гранульомах начебто все. Тут продуктивне запалення з утворенням поліпів, кандилом, ну і таке все, інші гранульоми не трапляються. Наступний тест. Розтин тіла хлопчика, хворіє на дифтерію, помер на другий тиждень від початку хвороби. Зміни в міокарді у вигляді дрібновогнищевих некрозів міокардіоцитів, набряку строми, лімфоцитарна інфільтрація незначна. Який це вид міокардиту? Це альтернативний міокардит. Альтернативний, тобто для нього характерне, по-перше, дифтерія. Дифтерія, дифтеричний цей збудник, він викликає, безпосередньо утворює велику кількість токсину дифтеричного, і він діє на клітини міокарду, в тому числі, і викликає альтерацію, тобто пошкодження, також запальне безпосередньо альтерація так, цих клітин міокарда, міокардіоцитів, вогнищевий некроз їх, набряк строми і незначна лімфоцитарна інфільтрація. Ось, характеризується дрібновогнищевими некрозами, знову ж таки, запалення міокарда супроводжується некротичними змінами і, е, міокард... Ой, і набряком тканини. А лімфоцитарна інфільтрація про втручання імунної системи, тобто внаслідок імунного запалення альтерація, альтернативний міокардит.
Хронічний гломерулонефрит протягом п'ятнадцяти років. Які зміни складу крові або сечі найбільш характерно свідчать про обмеження секреторної функції нирок? Гіперазотемія. Секретор... Ну, ми знову розбирали це ще коли я зробила помилку. Секреторна функція нирок – це виведення токсинів різних цих всіх. Гіперазотемія – це підвищений рівень азоту в крові, зокрема креатиніну, сечовини, які мали б вивестись і секретуватись у сечу. Отже, затримка азотистих продуктів обміну, таких як креатинін і сечовина, проявляється гіперазотемією. Якщо я ось, наприклад, вибрала гіпоізостенурію, це, е, знову ж таки, не є характерною зміною при безпосередньо секреторній функції нирок, обмеженні секреторної функції. Це в основному про реабсорбцію і також, так, реабсорбція, ну і концентраційна здатність. Концентраційна здатність нирок. Ось, а безпосередньо про секрецію цих всіх продуктів обміну у сечу буде говорити гіперазотемія. Розтин померлого, у кров... наявність крові у товстій і тонкій кишках, а в нижніх відділах, тобто, знову ж таки, кров, в нижніх відрізках клубової кишки стінка мала брудні виразки на місці групових лімфатичних фолікулів, решта була зеленуватого кольору з демаркаційним запаленням навколо. Черевний тиф, і який це, ем, яка це стадія черевного тифу? Це стадія утворення виразок, до якого періоду черевного тифу характерні. Отже, черевний тиф у період утворення виразок зазвичай настає приблизно на другий-третій тиждень захворювання, спостерігається пошкодження клубової кишки, утворення виразок, які формуються на місці групових лімфатичних фолікулів, які піддаються некрозу. Крім того, пеєрові плями на кишці стають зеленуватого кольору із демаркаційним запаленням навколо. А, і таким чином можна сказати, що це дійсно стадія утворення виразок. Тобто утворюється на місці пеєрових бляшок, вони є зеленуватого кольору, і оце демаркаційне запалення, тобто як відділення, можна сказати, знову ж таки некроз такий, те саме, як є демаркаційна зона, наприклад, при сухій гангрені, тут відбувається демаркаційне запалення, у пеєрових бляшках і утворення на місці некрозу цих пеєрових бляшок виразок. Ось. Ну і ще я дещо сюди взагалі виділила ці всі стадії, тобто перша стадія, перша, це стадія мозковидного набухання. Групові фолікули збільшуються, що стають видимі неозброєним оком, виступають над поверхнею і також вони сіруватого кольору, нерівна поверхня у вигляді борозен, звивин, нагадують мозок дитини. Друга стадія – стадія некрозу групових фолікулів. Це гранульоми піддаються некрозу, який починається із поверхні бляшок і, заглиблюючись, сягає м'язової, навіть серозної оболонок. І е, вони набувають жовтуватого або зеленого забарвлення. Тобто це було вже, е, нам описали деякі оці зміни в кінці цієї клубової кишки, описали безпосередньо те, що характерне для стадії некрозу групових фолікулів, тобто зелене забарвлення, але вже це все відторгається і внаслідок цього утворилась кровотеча і утворення цих виразок безпосередньо. Тобто безпосередньо третя стадія е, формуються виразки, стадія утворення виразок. Утворені, повторюють форму фолікулів овальної форми, діаметром вигнуті, витягнуті по довжині кишки, краї нерівні або нависають, дно вкрите некротичним дендритом, ексудатом, брудні виразки так звані, так, і виразки з'являються спочатку в термінальному відділі клубової кишки, а потім уже в проксимальних відділах. Знову ж таки, нам на це наголосили, що термінальний відділ клубової кишки. Четверта стадія – це вже стадія чистих виразок. Дно у них є таке рівне, так уже вільне від щільних мас, від некротичних мас. Дно тонке, серозна оболонка, завершується перфорацією виразки і наступним перитонітом. І вже п'ята стадія – це виразки заповнюються і розростається грануляційної тканини, це стадія загоєння виразок. Ось, саме так. Ну, тут, знову ж таки, ще раз повернемось, тут все характерне для утворення виразок, брудні виразки на місці групових лімфатичних фолікулів, зеленуватого кольору, демаркаційне запалення, нижні відрізки клубової кишки. Так.
П'ятирічний хлопчик, малий зріст, розумове відставання, обмежені рухи і грубі риси обличчя. Тут основне, що треба подивитись, це дефіцит L-ідуронідази. Начебто ми колись вже розбирали цей тест, і я його знову забула благополучно. L-ідуронідаза – це такий фермент, який, порушення якого і дефіцит якого характерний для мукополісахаридозу, ідуронідаза. І вже відштовхуючись від цього мукополісахаридозу, можна зрозуміти, що мукополісахаридоз – це таке захворювання, яке характеризується порушенням розщеплення глікозаміногліканів, характерні різні такі зміни, які тут і описані, так, плюс порушення легеневої тканини там, і так далі. І глікозаміноглікани, які є важливими компонентами цієї міжклітинної рідини сполучної тканини, вони порушуються їх розщеплення, це призводить до системних уражень і деградації. Неможливе повне розщеплення викликає накопичення цих сполук, включаючи кісткову тканину, хрящі, суглоби, нервову систему, органи внутрішнього виділення, що може призводити до різних ознак – малий зріст, розумова відсталість, обмеження рухів і грубі риси обличчя. Отже, це собі потрібно пов'язати з глікозаміногліканами. Ідуронідаза – це глікозаміноглікани або мукополісахаридоз. Навіть не знаю, яку тут асоціацію можна призвести. Ну, ми можемо виділити, наприклад, з цього, з цього слова ідуронідаза слово дуро, так, а у слові глікозаміноглікани ми можемо виділити гліко, тобто це у нас, можна сказати, нам нагадує глюкозу, а дуро нам нагадує дуру, тобто е, якусь тупу дівчинку. І можемо зробити собі якусь таку історію, що е, дура не їла глюкозу і тому стала дурою. Ми знаємо, що глюкоза – це основний субстрат а, мозкової мозку, для роботи мозку нормального. Тобто, таким чином ми можемо запам'ятати, що дефіцит L-ідуронідази – порушення глікозаміногліканів. Дура, глюкоза. Таку собі зробили штукенцію. А, ну і все, у нас тут кінець. Дякую за увагу. І, звичайно, підписуйтесь на каналіус. До наступної зустрічі!